Протягом наступних днів у нас погода буде коливатися в районі дев'ятнадцяти-двадцяти одного градусу тепла. І це будуть дощі короткочасні, тобто це буде тобто не, не гаряча погода, це буде з дощами. А що говорити про літо, то, звичайно, літо буде таке дощове і спекотне.
Погода різко змінюється через глобальне потепління. Льодовики тануть, рівень океанів та морів піднімається, вода затопить сушу. Це одна із версій науковців. За іншою, різкі перепади погоди пов'язують зі зміною циркуляції повітряних мас.
Якщо раніше в нас переважали східно-західні циркуляції, тобто із сходу і з заходу, то тепер частина цих переміщень стосується північ-південь.
Нова циркуляція повітряних мас, пояснюють синоптики, козир для Рівненщини у гості стихією з Польщі та українського заходу, яка надокучає там останні дні, чекати не слід.
Польщу і бачимо західні областя, тобто Тернопіль, тобто воно все йде так, да? Тобто ця зона вся, вона захвачує ці всі областя, де зараз відбуваються значні зливи, тобто де їх топить, але Рів-, Рівненщина, вона не попадає в ту зону. До нас воно переходить тільки маленькими опадами.
Під впливом чого змінилася циркуляція повітряних мас, науковці поки не з'ясували. Але у надто різких та частих змінах погоди розгледіли ще одну причину.
Якоби проводяться експерименти стосовно метеорологічної зброї, і є засоби впливів на стан атмосфери. І, відповідно, такі аномалії теж можуть бути пов'язані з випробовуваннями, з експериментами, що стосуються метеорологічної зброї.
Не боятися змін просять синоптики, а науковці закликають пристосовуватися до нової погоди. Рівняни задумалися.
Міняється клімат, безумовно, однозначно. В сторону потепління, напевно, у нас скоро будуть банани вирощувати, апельсини.
Привикли всі літом їхати на море, на озера відпочивати, в гори вже більше зимою. Можливо, треба буде поміняти, то буде важко до цього пристосуватися.
Більше плануємо, да, такий відпочинок, більше десь в Карпати, в ліс. Але в лісі теж якби зараз е, дуже багато комарів, е, кліщів.
Жарт про пальми із кокосами та бананами на Рівненщині цілком може стати реальністю. Кліматичні зони в Україні змістилися із півдня на північ на триста кілометрів, обрахували науковці.
Лісостеп поступово буде переходити в поліську зону, а на лісостеп сухий степ насуватися. Тобто аридізація клімату якби з півдня. Але одночасно є регіони, де зміна клімату стосується і підвищення температури, і зростання опадів.
За останні шістдесят років середньорічна температура зросла на дві цілих дві десятих градуса за Цельсієм. Якщо тенденція продовжиться і стовпчик на термометрі підніметься ще на одну цілу вісім десятих градуса, застерігають екологи, кліматичної катастрофи не уникнути. Суперечливим залишається питання, чого на землі потеплішало – через діяльність людини чи головне світило – сонце. Тетяна Коваль, Володимир Захаров, Сергій Мальчевський. Новини Рівного.